Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Закрита зустріч у Пекіні мала стати однією з найбільш важливих в геополітичному календарі. Китайський лідер чекав на російського президента для остаточного узгодження ряду стратегічних питань від енергетичних проєктів до військової справи. Атмосфера в кімнаті була максимально напруженою, адже переговори проходили без протоколу та сторонніх. Буде просте несподівана ситуація набула драматичного розвитку. Присутні у кабінеті російського керівнику стало погано, пише телеграм-канал Генерал С В Р. Охорона миттєво зреагувала. Спершу китайські медики, потім російська делегація спробували стабілізувати його стан. Усе відбулося дуже швидко, без зайвих свідків. Згодом Путіна вивели під руки через чорний хід. Сам факт такої ідентичності на найвищому рівні став потрясінням для Сі Цзіньпіна. А розвідка К Н Р оперативно передала йому висновок, який пояснював дивну поведінку та стан гостя. Перед ним не був справжній Путін, а його двійник. Ця версія миттєво викликала політичний скандал у середині кабінеті влади. Китайська сторона вважала, що її принизили. Використання дублера в такому форматі не лише сприймалося як неповага, але й підривало довіру до будь-яких домовленостей. У закритих колах почали обговорювати, що оригінал або недієздатний, або вже мертвий, а його роль виконували кілька підготовлених людей. Джерела вказували, що цього разу привезли заповнену ляльку нового двійника, який є за зовнішністю ближчий до того, що колись показували на переговорах з Трампом. Проте навіть поверхневе спостереження видавало відмінності. Він виглядав значно молодшим, жвавішим, поводився надто енергійно, активно жестикулював руками. Це суперечило образу справжнього Путіна, який останнім часом мав очевидні фізичні проблеми. У нього була слабкість правої частини тіла, майже паралізована рука. Новий Путін цих ознак не демонстрував, що лише підкріплювало сумніви. Основний перевірник двійна, якого використовували протягом років і який навіть встиг створити власну манеру поведінки, зник. Його відсутність не пояснили. В вузьких колах циркулювало припущення, що чи то він не витримав фізичних проблем і помер раніше за оригінал, чи то почав проявляти амбіції і його просто прибрали. Нова підміна виглядала не готовою, погано відпрацьоване, і одразу стало очевидно на китайських спецслужбах. Саме Сі Цзіньпін сприйняв ситуацію як удар по власному авторитету. За інформацією китайської розвідки, навіть він дав вказівку своїм структурам провести додаткові перевірки і підготувати повний досьє на усіх можливих двійників. Для нього було важливим зрозуміти, з ким саме він має справу, хто реально ухвалює рішення в Москві, чи варто взагалі вкладати ресурси в цю співпрацю. Подальші переговори зайшли в глухий кут, а китайська сторона почала використовувати ситуацію як важіль тиску, вимагаючи більших поступок в економічній, військовій сферах. Російська ж делегація намагалася переконати, що усі дії лише збіг обставин, і справжній лідер контролює процес. Проте чутки про ляльку швидко розповсюдилися через дипломатів і аналітиків. Аналітики відзначають, що така ситуація створює серйозний ризик для Кремля. Якщо ключові партнери почнуть сумніватися в легітимності особи, яка представляє Росію, це означатиме падіння довіри до будь-яких угод. А втрата Китаю як головного стратегічного союзника може призвести до критичного ослаблення позиції Росії на міжнародній арені. Загалом інцидент у Пекіні став черговим підтвердженням. Навколо постаті Путіна давно вибудована система імітації та підмін, яка більше не працює бездоганно. Використання двійників було розраховане на внутрішню аудиторію, але на рівні великих держав така стратегія виявилася провальною. Китай продемонстрував, що не має наміру миритися з обманом і готовий диктувати власні умови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.